Неймовірно приємний м'який килим. От прям, от прям кожен крок — це насолода.
Я дуже хочу полежати біля тебе. Так хочу тебе обняти. Дуже хочу обняти.
Ага, Міл, комусь, комусь.
Я не хочу, я не хочу вставати звідси. Боже, як мені сьогодні приємно. Боже, це точно не сон. Дуже приємно.
Ага, комусь, Міл, всю інформацію комусь.
Я, я, я так хочу залишитися тут назавжди. Це прекрасний день, це найкращий день. Боже, який прекрасний килим. Де ти його взяв, Боже? Я готова на все заради цього килима. Подаруй мені його. Він чудовий, він просто прекрасний.
Угу.
Боже мій. Ой, мені так шкода, Кирило його просто запацькав. Що мені зробити з цим?
Не, не, не.
Ні, я його не хочу забирати. Я буду тільки до тебе приїжджати заради цього килима. Так, не даруй мені його. Я хочу, щоб в мене асоціація була з тобою через цей килим.
Мгм.
Він неймовірний, він просто найкращий. Ти що?
А, добре, а тепер, а, а тепер, а тепер спробуй знов таки, не, не розповідай про килим, а розповідай про будь-що, але щоб а, а, образ не співпадав з інформацією, яку ти даєш.
Дякую. Угу.
А? А?
Добре.
Угу. Але, але знов таки, комусь, комусь. Все це, все, що ти робиш, це ти робиш комусь.
Угу. Угу. Угу.
Хочеш Ірі, мені, е, Жені, кому? Комусь, обов'язково об'єкт.
Добре. У тебе таке прекрасне обличчя. Я хочу сьогодні поламати тобі пальці. Я хочу, щоб ти більше не був придатний. Я не напишу тобі на дверях «Уй». Я напишу, що ти гандон. Я напишу, що ти блядіще. Ні, не напишу. Не напишу. Тобі і так забагато реклами вже. Я дуже хочу, щоб ти страждав. Я обожнюю, я вже обожнюю, Боже, я відчуваю цей піт від цього, я насолоджуюсь цим. Ти думав, важко з скорпіоном? <laughs> Ти не знаєш просто овнів, ти ще не знаєш овнів. І що ж ми місяць знайомі? Я не дозволю, я повинна бути особливою і єдиною. Забудь про всіх інших. Я не одна. Я зроблю пеклом твоє життя. Ти думаєш, ти найкращий, особливий? До тебе депутати приходять? Боже, я теж з ними співпрацюю, тебе не стане більше. В смислі ти не подаруєш мені квартиру? Чому ти не подаруєш мені квартиру? Ти потратив півтора мільйона на операцію для своєї бившої, а мені квартиру зажав? Боже! І що, що ми місяць знайомі? Я знаю, я особлива, я найкраща. Не сьогодні? Я приїду.
Там скільки квартир? дев'яносто? Я знайду тебе. Ти не хочеш мене в гості запрошувати?
Ні, ні, вже не килим. Але мені молоде. <laughs> Молоде. Я, ну, бачиш, де втратив? Пішла, пішла в драматургію. Запам'ятайте це, це, цю штуку, те, що Міла робила. Це у нас восьме заняття. Зазвичай я це пропоную зробити на восьмому занятті, яке називається об'єм. Як він, як він створюється, знов-таки, штучно. Молодець, давай тепер щось звуком. Звуком. А, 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 а. Ну, давай кульку по, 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 по сходинках.
Кулька.
Залізна, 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 залізна.
Угу.
Вона так бум, бум, бум.
У мене є така, на жаль. <laughs> У дитини не така є. Поріжемо, поріжемо тобі пальці по одному. Один, один, два, три, чотири, п'ять, а потім, а потім, а потім я візьму.
Бум, один. Пум, пум, пум. Ні. А потім я візьму
А потім, а потім, а потім візьму наручники, прикую тебе, я прикую тебе до ліжка.
до ліжка.
До ліжка. Потім я складу твої пальці, поставлю в морозилку і буду висилати по одному твоїм коханкам. Всім по черзі, нехай вони мені куплять квартиру і машину, і будинок, і щоб я могла відправляти, і щоб я могла відправляти свого сина на Мальдіви, а не в санаторій, а не до бабусі в село.
<laughs> І не па.
Я хочу, я заслуговую більшого, а не тебе. Пішов ти, більше не хочу тебе бачити. Ні тут, ні там, ніде. Забудь мене. Люблю тебе, козліна.
Добре,
Сука, пука, тупа.
давай, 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 ще не звертайте на мене увагу. Молодці, молодці. Іде зараз якраз процес, молодці.
Ну, туфа, і загалука, і туп, і фар, і сук.
Ой, молодці, давайте ще.
А тупа пути ти пара, пути папа, а но не відбуду тебе до папа.
Що?
Люка, Люка, Люка. Плюзечка, плюзечка, козюлечка. Масочки, масочки, козюль, мазю, мазюля.
Ту, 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 ту.
Туся, боса, бузя, мазя. Ой-ой-ой-ой, пуля.
О. А, клас.
Ну, зазі, жізі, жижі, лапочка, дузузечка, кузюзечка, ну, пачу, пачу, цю, пачу, цю, зя, зя, зя. Кузюзя, дзюзя. Зіті, дзюзі, дзюзі.
Ой, клас.
Чи ті ту ті ті ту ті ту ту. Чи?
Ну, забузька. Забулюська. Ну.
Чи бузяка тютюка?
Клас.
А, да.
Бузяка тютюка.
Юлюка, і кузюзю, пазюська. Пуська.
Сімусі, зюська, тусі, пусі, мусі, пасупусі.
І, а, а, коломба, пусики, і мусики, і козюлечки, і масочка. Ну, вся, вся.
І зусю, сюку, цюку, цю, ту, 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 ту. І я тю, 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 ту, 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 ту.
Сама, сама, сама. Сама, сама, сама. І, і, бу- і белкольока, і палякальока, і а, палісіса, і, па, і казіска. Да.
Вау!
Ага, ага.
Супер-мупер парапупер.
Ка, калямба, калямба.
Вау, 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 вау.
Ага, ага. Мгм, да. Так.
Ту-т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 у.
Так, що?
Ту.
Зука, зуза, зука, зака.
Єсте дуже файно.
Да, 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 да. Концерт, концерт. Пус, піс.
І пус, і піс, фара, пус, фара, пус, і козуля, бузуля.
І козоля, і козоля, і піс, і пас.
Вау, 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 вау.
Бабзо, зазука.
Е, чу-ту-ту-ту-ту-ту-ту-та.
І козюка. Бузука. А?
Вау.
Ах, козюка, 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 а, ага, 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 о, а, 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 о, о, зука.
Ту-ту? Ага.
Ой, ти моя, ой, ой, ти божественна, божественна, Афродите, Афродите.
А ту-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 ту, я тула.
Я да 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 да. І кузьку тузу за ося.
А.
Супер. Молодці, клас. Клас. А...
Анамона, нономона, сімба, но, сімба, кумба, курва. No, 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 motherfucker, кула, сука, мамба. No, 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 no,
О,
тече.
Чучундра. Чучундра. Ви, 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 ви.